На території храму Святої Трійці, що у місті Броди, організували для дітей чудовий захід. Більше про це розповість моя колега Наталія Коваль.
Сьогодні наша знімальна група завітала на територію храму Пресвятої Трійці, де проходять літні канікули з Богом. Про особливості його проведення ми вирішили запитати в організаторів. Аніматорка розповіла про вподобання, професійну діяльність та велику любов до дітей, адже дівчина має освіту вчителя початкових класів та освіту аніматора. Анастасію посмішками, обіймами та хорошим настроєм заряджають діти, даючи натхнення до нових звершень.
Так, я не вперше беру участь. Мені це подобається. Мене запросив Юра як аніматора, і я погодилась через те, що я люблю працювати з дітьми, і від цього отримую задоволення.
Настоятель храму Пресвятої Трійці отець Петро Чеплюк розповів про особливості літнього християнського табору «Веселі канікули з Богом» та з духовним словом звернувся до учасників.
За допомогою наших семінаристів, брата Юрія, брата Андрія, наших аніматорів, третій день поспіль проводять гарно час при церкві на території церковного повітря, мають катехізацію, мають молитву, мають всякі інші розважальні такі моменти дитячі, що вони дозволяють їм весело проводити тут час, гарно перепочивати. І десь тут ми більше зосереджуємо увагу на слова самого Ісуса Христа. Не бороніть дітям приходити до мене, бо таких, як діти, є Царство Небесне.
Дівчинка поділилася враженнями від табору. Їй найбільше подобається брати участь у різноманітних іграх та обливатися водою.
Ми молимося, і мені дуже подобається відволікатися від воєнного часу і проводити в такому таборі час.
Діти протягом цього короткого часу мали змогу взяти участь у катехизації, різноманітних іграх та квестах, бансах, поспілкуватися, знайти нових друзів та з користю для здоров'я провести літні канікули. Учасниками табору були діти від семи років. Щоб взяти участь, попередньо всі бажаючі у телефонному режимі мали зареєструватися у брата Юрія.
Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, колір шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую.
Хлопці розповіли про участь та свої враження від християнського табору «Веселі канікули з Богом».
То прийшов з Віталіком, своїм другом, та, та він дуже та, найкращий друг.
Ви та найкращі друзі. Табір дуже подобається, дуже весела програма, насичена, ліпше відволікає від інтернету, соцмереж.
Дуже подобається все. Та, дуже файно. Та.
Ну, то нам все подобається.
Ну, футбол пограти.
Кожен рік ходимо.
Ну.
Скільки вже років підряд ходите?
Три чи чотири, десь так, так.
Три, три-чотири десь так.
Всі учасники були поділені на три команди. Згодом у кожній з них визначили капітана і дали назву. Капітани у своєрідний спосіб через спеціальний прапор розповідали про назву своєї команди.
Ну, на основі прапору зображений основний королівський огірок, ну і капітан. А навколо зображені мої найкращі друзі, учасники моєї команди, карнішончики.
Аніматори поділилися особливостями своєї діяльності, яка тісно пов'язана з дітьми.
Я вже другий рік підряд працюю аніматором. Віра перший раз пішла аніматором. Ну, бавимося з дітьми, даємо їм провести час, нові знання про Бога. Є багато приїжджають на своєї парафії, але все одно знаходять нових друзів і проводять прекрасний час.
Справді я дуже люблю дітей, тому прийшла в табір.
Учасниці розповіли про враження та свої вподобання.
Нам подобається саме більше ігри тут, танцювати ми любимо,
Хто запросив вас сюди?
аніматори.
Добре, як давно берете участь?
Ну, десь з понеділка.
Минулого року не брали, так? Лише цьогоріч вперше. Веселі канікули з Богом видалися справді веселими. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.